Доброго дня, тридцяте серпня, двадцять третій рік. Відео сьогодні про кизил. А верніше, не про кизил, а робимо собі для нотатку, як ми ось такий кизил будемо пробувати розмножувати методом щеплення на дворічні сіянці. Нам для цього потрібна ось така гілочка, яка це гілочка третього порядку, так сказати, яка йде від дорослого кизила. Ось вона йде від дорослого кизила. Ми її лишили спеціально для того, щоб брати для щеплення матеріал. На неї вже закладені плодові бруньки, ми бачимо. Ось. Тобто ці гілочки, які ми будемо брати щеплення, вони вже на слідуючий рік дадуть прирости і будуть гілочки, це вже четвертого порядку. Тобто вони вже будуть плодоносні гілочки. Якщо брати молоду поросль, вона, як було помічено, може не дати в перший рік після щеплення плодові бруньки. Але це окрема тема. Працюємо. Що нам потрібно? Нам потрібно, видаляємо верхівку сантиметрів двадцять, беремо серединку. Все. Обрізаємо листочки і йдемо щеплювати. Отримали ми ось такий матеріал для окуліровки. Трошки ми промахнулися, так як однією рукою знімали, а другою різали. Мало у нас вийшло матеріалу, але це відео, це одною, однією рукою знімаємо, а другою ріжемо. Чому робимо? Тому що є у нас отакі школка висадження сіянців. Це другий рік вегетації. Ми їх розсаджували, тут не встигли розсадити, вони так як висіяні, так вони і ростуть. Кинута у нас крапельна стрічка. І ми два тижні тому робили окуліровочку. Ми робили два тижні тому окуліровочку, і вона прекрасно прижилася. Ось ми бачимо Вона зелена. І зараз ми вибираємо в цій школьці товстіші саджанці і щеплюємо. Ось так у нас виходить після окуліровочки. Закриваємо ми зараз бруньку повністю, запечатуємо. Не знаю, що у нас вийде з цього. Правильно ми робимо чи неправильно. Тут ми робили відкриту бруньку. Тут ми її зараз закриваємо геть, тому що спека. Ось така у нас стрічка окуліровочна. Замотуємо повністю, лишаємо вже це до осені, а вірніше, мабуть, до весни. І весною, якщо все буде добре, ми її обріжемо над плівкою і будемо спостерігати, що у нас буде далі. Знімаємо це для нотатку. Кому цікаво, спостерігайте, все буде добре. І в нас, і в Кизила, і в Україні. Переможемо ми всіх ворогів. Спочатку зовнішніх, потім внутрішніх. І буде все у нас добре. Слава Україні! Дякуємо воїнам за те, що дають нам змогу працювати. Будьте здорові!